Служба безпеки України зібрала докази протиправної діяльності керівника Сумської єпархії УПЦ МП митрополита Євлогія, якому закидають розпалювання міжконфесійної ненависті в Україні.
За даними досудового слідства, клірик ображав релігійні почуття вірян інших конфесій під час своїх проповідей та у відеозаписах на своїх сторінках у соцмережах. Тим самим його дії формували передумови до міжконфесійної ворожнечі в нашій державі. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти протиправних дій фігуранта. На підставі отриманих доказів йому повідомлено про підозру за частиною першою статті 161 Кримінального кодексу України, тобто порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань.
У свою чергу владика не визнає свою вину, коментуючи висунуті звинувачення, назвав їх такими, що не мають під собою реального ґрунту, та закликав вірян посилити свої молитви. Далі цитата. Прошу вас, дорогі отці, брати і сестри, посилити свої святі молитви до Господа Бога нашого, щоб Він укріпив мою віру, міцність духу та дарував мудрість не скоїти помилок у цьому випробуванні. Нехай Господь допоможе мені зберегти чистоту моєї совісті та продовжувати служіння перед престолом Божим непорочно і в праведності, якої Він від нас очікує. Кінець цитати. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин по справі. У разі доведення провини в суді митрополиту Євлогію, згідно чинного законодавства України, загрожує штраф до 8,5 тисяч гривень, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 3 років.